Я дуже тяжко вами відболіла. Це все було як марево, як сон. Любов підкралась тихо, як Даліла, а розум спав, довірливий Самсон. Тепер пора прощатися нам. Будень. На білих вікнах змерзли міражі. І як ми будем? І як тепер ми будем? Такі вже рідні і такі чужі. Ця казка днів, вона була недовгою. Цей світлий сон пішов без вороття. Це тихе сяйво над моєю долею, воно ж лишилось на усе життя. І як мені тепер тебе забути? Душа до краю добрела. Такої дивної отрути я ще ніколи не пила. Такої чистої печалі, такої спраглої жаги, такого зойку у мовчанні, такого сяйва навкруги, такої зоряної тиші, такого безміру в добі. Це, може, навіть і не вірші, а квіти, кинуті тобі.